Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні у нас п'ята зустріч теми «Велике Спасіння». Ми розпочали цю тему, розмірковуючи про різні види спасіння, про які написано у Біблії. Ми теж говорили про визволений з Єгипту народ Ізраїля та про те, що багато спасенних людей загинули в пустині, так і не отримавши своєї земної спадщини. Ми розмірковували про мету нашого поклику та про Божий спочинок, який ще приготовлений для вірних Бога. Сьогодні ми продовжимо та завершимо цю тему великого спасіння, розмірковуючи про голос Божий, який ще звернений до нас і сьогодні, та про який написано у посланні до євреїв у 3 та 4 розділах. Розпочнемо з прославлення Бога. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. Звернемося до Святого Писання. Послання до євреїв, 3 розділ, 1 вірш. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса. Звернемо увагу, що послання до євреїв написано до спасенних людей. Святі брати, читачі цього послання є спасенними людьми. Святі брати, якщо хтось народжений від Духа, народжений згори, він матиме того самого батька, а отже і є братами. Небесне покликання може принести небесну спадщину. Читаємо далі. Послання до євреїв, 3 розділ, вірші з 7 по 15.
Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині, де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не ввійдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоби запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Аж поки говориться, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Стати учасниками Христа не означає стати спасенними, родженими згори, а означає стати співспадкоємцями Христа. Освячення робить віруючу людину учасниками Христа, що приводить до спадщини. Покарання за затверділі серця можна побачити на прикладі визволення з Єгипту народу Ізраїлю та їх перебування у пустині. Через їхню невіру, після їхнього спасіння, усе покоління, за винятком Ісуса Навина та Калева, померло, перш ніж вони змогли увійти в обіцяну землю. Викуплений кров'ю народ втратив свою спадщину через невіру. Лише двоє дорослих з понад 1 мільйона успадкували землю. Люди покаялися, і Бог простив їм їхні гріхи, але як наслідок невіри вони не отримали спадщини. Через 40 років після виходу з Єгипту, після смерті Мойсея, Ізраїль врешті перейшов ріку Йордан до обіцяної землі під керівництвом Ісуса Навина. Ці події відбувалися у 13 столітті до народження Христа.
І це був час для визволеного народу Ізраїлю вірити Богу та пильнувати, щоб їхні серця не затверділи. А тепер почитаємо, що писав цар Давид приблизно через 400 років після цих подій. Псалми 95, вірші 6 по 10. Прийдіть, поклонімося і припадім, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська і отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. 40 літ був огидним мені оцей рід, і я сказав: цей народ блудосердя вони, і не пізнали доріг моїх. Автор послання до євреїв звертає нашу увагу на ці слова Давида. Ми читаємо. Послання до євреїв, 4 розділ, вірші 6 по 8. Коли ж залишається ото, що деякі увійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перша звіщена, не увійшли за непослух, то ще призначає він деякий день, сьогодні, бо через Давида говорить по таким довгим часі, як вище вже сказано, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Великий цар Ізраїлю, цар Давид, сказав через 400 років після Ісуса Навина: бо ми приходьки перед лицем Твоїм та чужинці, як усі наші батьки. Наші дні на землі, мов та тінь, і немає тривалого. Ці слова Давида записані у книзі Першої Хроніки, 29 розділі, 15 вірш.
Відпочинок Бога, запропонований Ізраїлю після виходу з Єгипту, не був отриманий Ізраїлем. Автор послання до євреїв пише, що цар Давид називає свій період сьогодні. Щоб привернути до запрошення ще більше уваги, автор повторює слово «сьогодні». Давид писав довго після Мойсея та Ісуса Навина. Незважаючи на те, що Давид був у обіцяній землі та сидів на троні над Ізраїлем, він не казав, що давно обіцяний відпочинок настав, хоча Бог дав йому відпочинок від ворогів. Таким чином, він каже, що його піддані та і він сам все ще повинні були шукати входу до Божого відпочинку. Дні Давида та Соломона, хоча вони принесли славу царства та відпочинок від ворогів в обіцяній землі, все ще не були відпочинком Бога. Бог не міг спочити навіть у Давидові, тим більше в Соломонові, який звернувся до ідолопоклонства. Шлях до цієї нагороди, до цієї спадщини був охоплений такими ж труднощами, як із середини, так і ззовні, що і під час Мойсея та Ісуса Навина. Продовжуємо читати. Послання до євреїв, 4 розділ, вірші 9 по 11. Отож, людові Божому залишається суботство спочинок. Хто був війшов був у його відпочинок, той той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож, попильнуймо війти до того відпочинку, щоби ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Тут автор пише, що цей самий заклик Бога до його відпочинку та спадщини ще залишається актуальним і в їхній час.
Заклик до юдейських християн був, що їх сьогодні було між першою проповіддю Євангелія апостолом Петром та майбутнім руйнуванням Єрусалиму в 70-му році нашої ери. А саме 40 років кількість перебування Ізраїля в пустині. Цікаве спостереження, що 40 років – це в Біблії час покоління. День в пустині був 40 років. День для юдейських християн був 40 років. Так само це сьогодні відноситься і до нашого часу, до нашого покоління. Хоча християни вірять у спасіння в Ісусі Христі, більшість християн не вірять у Нього як свого провідника до великої нагороди, не вірять у тисячолітнє царство, до якого Він їх запрошує. Бог і тепер оголошує ще один день запрошення до Царства Христа і Бога. Бог подбає про те, щоб його син мав напарників, співспадкоємців у його тисячолітньому царстві. Тому ще є час навчати кожного ближнього, кажучи: «Пізнай Господа». Звернемося до слів апостола Павла до спасенних віруючих коринтян та филипян. Друге послання до коринтян, розділ 6, вірші 1 та 2. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Бо каже: приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ще прочитаємо третій вірш. Ні в чому ніякого спотикання не робимо, щоби служіння було бездоганне. Послання до Филип'ян, другий розділ, вірші 12-13. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю.
Сьогодні, як голос його ви почуєте. Євангелія від Марка, 9 розділ, 7 вірш написано: «Та хмара ось і заслонила, і голос почувся із хмари. Це син мій улюблений, його слухайтеся». І що каже Син Божий? Євангелія від Луки, 6 розділ, 46 вірш. «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю?» Послух Сину Богу є також послугом Богу Отцю. Ми читаємо від Євангелія від Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Ще є час заохочувати один одного, ані відмовлятися від надії на царство тисячолітньої слави Христа, ані від конфлікту, через який ми повинні пройти на шляху до нашої спадщини. Бо написано у книзі Діянь апостолів у 14 розділі 22 вірші: «Душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство». Але незабаром сьогодні перейде в той день, коли праведний суддя призначить і вхід у своє царство, і вінці винагороди своїм вірним. У нашому тексті послання до євреїв у 4 розділі 11 вірші ми читали: «Отож попильнуймо увійти до того відпочинку, щоби ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим». Щоби ніхто. Це є індивідуальне звернення. Заклик має зворушити кожного віруючого. Заклик до кожної віруючої людини шукати тисячолітнього спочинку та остерігатися випробовувати Бога, як це робив Ізраїль після спасіння його з Єгипту. Бо інакше той самий Бог, хто запобіг ізраїльським бунтарям отримати земну спадщину, виключить зневірених від винагород, коли Христос візьме царство.
Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Багато християн не приймають ці погляди про нагороду, поставлену перед нами. Загальне вчення є, що усі віруючі, незалежно від поведінки та праці на славу Бога, все одно досягнуть надії та мети свого покликання. Хоча ці вірші, які ми розглядали, та багато інших цього не вчать. Все, що в такому разі можна зробити, це свідчити і закликати бути та залишатися вірними покликанню, та й самому бути вірному покликанню. Нинішній період описується як сьогодні. Це є особливий період Божого заклику до послугу Христа та випробування Його народу на шляху до слави. З вірою у кров Христа, як агнця правдивої Пасхи, починається спасіння нашої душі від світу, від плоті та диявола. Сьогодні ми повинні виконувати волю Божу, в той день отримати обітницю. Сьогодні день запрошення та день випробувань, завтра день слави. Пригадаємо собі слова Ісуса Христа, записані у Євангелії від Матвія, 6 розділ, 33 вірш. «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його». Це і є шлях до нагороди спасіння, до нагороди нашої спадщини. Дасть Бог, наступного разу ми розпочнемо нову тему під назвою «Судний престол Божий», і ця тема буде складатися з 12 зустрічей. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч, зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.